Прогноз погоди в Україні з 25 по 28 січня. 25 січня погоду визначатиме улоговина циклону та атмосферні фронти. Вітер на правобережжі західний 7 пориви 14 метрів за секунду. На заході країни пориви до 20 метрів за секунду. На лівобережжі вітер південно-західний, південний 5 пориви 11 метрів за секунду. Хмарно на правобережжі протягом всього дня. Часом очікується дощ, мокрий сніг, в горах Карпат сніг, мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. На лівобережжі 25 січня також протягом дня часом місцями очікується сніг, мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. На Херсонщині та Запоріжжі місцями дощ, в Криму дощ. Вночі 26 січня по країні часом очікується сніг, на півдні країни дощ, мокрий сніг, на дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вночі на заході 0 плюс 4, в горах мінус 3 плюс 2, вдень плюс 1 плюс 4, в горах мінус 2 плюс 2. На півночі країни температура вночі мінус 1 плюс 3, вдень 0 плюс 4. В центрі вночі мінус 1 плюс 3, вдень плюс 1 плюс 4. На півдні вночі мінус 1 плюс 3, вдень від 2 до 10 градусів тепла. І на сході вночі мінус 2 мінус 9, вдень 0 плюс 2. П'ятницю 26 січня погода визначатиме циклон та фронт оклюзії. Вітер на заході північно-західний 9 пориви 16 метрів за секунду. На півночі, на Житомирщині та Київщині вітер північно-західний 6 пориви 12, на Чернігівщині та Сумщині нестійкий 3 пориви 8 метрів за секунду. На сході вітер переважно південний 3 пориви 8, на півдні, на Одещині та Миколаївщині північно-західний, західний 7 пориви 14, на півдні Одещини пориви до 17 метрів за секунду, на Херсонщині, Запоріжжі та в Криму вітер західний, південно-західний 5 пориви 10. В центрі на Вінниччині північно-західний 9 пориви 15, на Черкащині та Кіровоградщині північно-західний 5 пориви 11 метрів за секунду. На Полтавщині та Дніпропетровщині вітер нестійкий 3 пориви 8. Хмарно на заході протягом дня 26 січня часом місцями сніг. Вночі 27 січня на крайньому заході часом місцями очікується сніг. На півночі протягом дня 26 січня та вночі 27 січня часом місцями сніг. В центрі ситуація аналогічна. Протягом дня часом місцями сніг, мокрий сніг. На півдні та заході Дніпропетровщини місцями дощ, мокрий сніг.
На півдні країни протягом дня дощ, мокрий сніг. І на сході сніг, мокрий сніг. Температура повітря вночі по країні від 1 градусу морозу до 3 градусів тепла, в Криму до 5 градусів тепла, в горах Карпат 0 мінус 3. Вдень на заході 0 плюс 2, в горах 0 мінус 2, на півночі 0 плюс 2, в центрі 0 плюс 3, на півдні плюс 2 плюс 5 і на сході плюс 1 плюс 3. В суботу 27 січня погоду визначатиме циклонічне поле та зона атмосферних фронтів. Вітер на заході північно-західний, Львівщині, Франківщині, Тернопільщині та Чернівецькій області 10 пориви 17 метрів за секунду. На Закарпатті пориви до 15 метрів за секунду. На Волині пориви до 12, на Рівненщині та Хмельниччині переважно нестійкий 3 пориви 8 метрів за секунду. На півночі, центрі та півдні країни вітер північної чверті 3 пориви 8 метрів за секунду. І на сході нестійкий 3 пориви 8. Знову хмарно, опади. На заході протягом дня 27 січня та вночі 28 січня очікується сніг, місцями заряди сильного снігу. На півночі та центрі країни часом місцями сніг. Вночі 28 січня місцями слабкий сніг. На півдні часом місцями сніг, мокрий сніг, місцями дощ з переходом в мокрий сніг. І на сході часом місцями сніг. Температура повітря вночі по країні від 5 градусів морозу до 1 градусу тепла, в Криму 0 плюс 2, вдень на заході мінус 1 плюс 2, на Закарпатті до плюс 5, в горах мінус 1 мінус 5, на півночі вдень мінус 1 плюс 1, в центрі мінус 1 плюс 3, на півдні плюс 1 плюс 3 і на сході мінус 1 плюс 1. І в неділю 28 січня погоду визначатиме на заході країни переважно гребінь антициклону, на решті території циклонічне поле. Вітер по країні північної чверті 5 пориви 11 метрів за секунду. Хмарно, по країні часом місцями слабкий сніг, місцями заряди помірного снігу, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі по країні 0 мінус 5, місцями до мінус 10 при проясненні. Вдень на заході 0 плюс 2, на Закарпатті до плюс 4, в горах мінус 1 мінус 4. На півночі 0 мінус 4, в центрі 0 плюс 3, на півдні плюс 1 плюс 5 і на сході мінус 1 плюс 1.